Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про біотехнології в агрономії, які змінюють сучасне сільське господарство. Чим вони відрізняються від звичайної селекції, які нові методи використовують агрономи та як це впливає на врожайність, екологію та наше майбутнє. Якщо ви студент агрономії, фермер або просто цікавитесь інноваціями, залишайтесь до кінця. Що таке біотехнології в агрономії? Біотехнології – це використання живих організмів чи їхніх систем для вирішення практичних завдань у сільському господарстві. В агрономії біотехнології використовують для створення стійких до хвороб та шкідників рослин, підвищення врожайності, зниження використання хімічних засобів, покращення якості продукції. Це не лише ГМО, як багато хто думає, а й використання біоудобрень, мікоризи, тканинної культури та біологічного захисту рослин. Методи біотехнологій в агрономії. Генетична інженерія. Створення рослин з бажаними властивостями шляхом зміни їхнього геному, наприклад, стійкість до гербіцидів, стійкість до шкідників, кукурудза, стійкість до засухи, тканинна культура, вирощування рослин з клітини або шматочка тканини в лабораторії. Це дає можливість швидко розмножувати здоровий посадковий матеріал. Біологічний захист, використання природних ворогів, шкідників, ентомофаги, бактерії або біопрепарати, триходерма, бацили, що допомагають зменшити використання хімії, біоудобрення та мікориза, використання мікроорганізмів, які допомагають рослинам краще засвоювати поживні речовини, зменшуючи потребу в мінеральних добривах. Приклади впровадження біотехнологій. Генетично модифікована соя та кукурудза стійкі до гербіцидів та шкідників, що дозволяє зменшити використання пестицидів. Використання триходерми для захисту кореневої системи від грибкових захворювань у теплицях. Мікориза для овочевих культур для покращення водопостачання в посушливих умовах. Вирощування безвірусної картоплі методом тканинної культури. Переваги біотехнологій для фермерів. Збільшення врожайності та якості продукції, зменшення витрат на добрива та пестициди, збереження родючості ґрунтів та покращення структури, зниження впливу людського фактору при вирощуванні, зменшення витрат через хвороби та шкідників. Виклики та етичні аспекти.
Суперечки щодо ГМО, екологічні ризики, алергенність, вплив на біорізноманіття, вартість впровадження біотехнологій у малих фермерських господарствах, необхідність контролю використання біопрепаратів для уникнення розвитку резистентності у шкідників, питання патентування та доступу до насіння. Біотехнології в агрономії – це потужний інструмент для підвищення продуктивності та стійкості сільського господарства, але важливо використовувати їх розумно, враховуючи екологію та соціальні аспекти. Майбутнє агрономії за поєднанням традиційних знань та сучасних технологій, що допоможуть нам нагодувати світ, зберігаючи природу. Якщо вам цікаві нові технології в агрономії, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть у коментарях, які біотехнології вас цікавлять найбільше. Чи використовуєте ви біопрепарати або тканинну культуру у своїй практиці? І до зустрічі в наступному відео.